На Полтавщині з'явилася карета швидкої для порятунку новонароджених. Лікарня на колесах обладнана усім необхідним для надання невідкладної допомоги та транспортування малюків із найменшою вагою, спецапаратурою, холодильною камерою з медикаментами та ресорами, що мінімізують поштовхи під час руху.
Це машина, як є маленька реанімація, в якій знаходиться такий же кувез, монітор, дихальний апарат, а також все, що потрібно для того, щоб доставити дитину до нас. Там навіть матрасик, який зменшує поштовхи, які виникають під час транспортування. Бо такі діти мають при, ну, скажімо так, не дуже хорошій доставці ускладнення, які можуть приводити до інвалідизації дітей.
Неонатальні швидкі життєво важливі, додають лікарі, які виходжують новонароджених з важкою патологією або передчасно народжених малюків.
Ми виїжджаємо забирати діток в райони нашого міста, в область і привозимо їх до нас на подальше лікування. Нова машина – це для нас дуже необхідно, так як дітки дуже маленькі.
Наприклад, на даний час у нас знаходяться діти з вагою менше п'ятисот грам, яких ми виходжуємо, яким надаємо допомогу. Бувають випадки, коли такі діти народжуються поза нашою лікарнею, але потребують допомоги. Це інші регіони нашої Полтавської області. Там Пирятин, Хорол, Лохвиця, Лубни. І тоді нам потрібно цих дітей дуже бережно доставити до нас для подальшого лікування і виходжування.
За словами завідувача неонатальним стаціонаром Андрія Білоуса, минулого року неонатологічна бригада здійснила близько сотні виїздів в різні куточки Полтавщини, щоб доправити новонароджених в обласний центр. Крім цього, трапляються випадки, коли малюків з вродженими вадами серця треба терміново везти в Київ. Швидку для малюків медикам області передав дитячий фонд О О Н ЮНІСЕФ.